Да ты что?
Всім доброго, продовжуємо у Миколи Першого.
Полетят. Оля?
Випустили основний склад. Ось основний склад виходить, вилітає. І махало пішло. Вони не хочуть і виходити, Микола.
А?
Вони навіть половина ще не вийшла.
Да. Ну надо скажи, тут кто-то немножко же посидеть.
Чимось ворушити треба.
Ну да.
Зараз я тут трішечки їх візьму цю дуб'ю. Спробую теж трошечки їм не дати, не дати їм, щоб так легкого життя, щоб у них не було.
Во, во.
Ганяємо з Миколою. Он. Давайте, давайте.
Да есть еще ж, блядь.
Всякі є, да? <laughs>
Да, это... Я же не говорю, что у меня сто процентов.
О, краса.
А?
Куди? Я ж тут, ви що? Забули, що тут я стою?
Ничего, будет погодка, ребята, будет.
О, твоє махало ефективніше, ніж моє. У мене таке махало ще. О, клас. От вони, знаєте, як зараз низько відчуваються прямо тут, над всі наді мною. О, роздивляємося. Куди? Ні-ні-ні. То вам ще рано сідати, давайте хоч покажіть нам. Ну, вже частина починає туди потрохи забиратися, підбиратися. Двома махалами.
Да.
О! Голубятник якийсь приїхав чи ні?
А?
Голубятник якийсь приїхав, ні?
Не-не-не-не.
А, а ну-ка. О! О! Ну. Дивися там. Пішли, пішли. Ну, вітер точно не сильний, да? То, то спочатку думали, що може сильно, а?
Ну да, все. Вот он, он идет, ебать.
Ти, блін, зараза, знов прилетів, да?
Все.
Ти дивись.
Ну, це вже сейчас, сейчас уже, вот,
Ми тільки нагнали махалами, а він...
что-то уже, но этого заберет. Ух ты, блядь.
Так давай би вже забрав би, щоб пішов, бо він зараз і не дасть же ж і цим політати, ніфіга. Дубль два у Миколи.
<laughs>
Перша спроба...
Погнался за сиворябой.
Перша спроба була в нього.
А, вот будет забирать.
Ну він так не...
Смотри, опа, <laughs> я его голубь обдурил, да?
Ага, ага.
Ну, сейчас уже, конечно,
Повертається. От зараз з хвоста, коли заходить, то тоді небезпечніше йде.
да. Сука, он затем, а он затем.
Ну хто відбився, да, від зграї, він туди. Хоп. Ну, ні, ні, він зараз буде сюди йти.
Все, на, на круг пошел, будет заходить.
Да, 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 він заходить на атаку. Ну, я його тримаю в кадрі, бо я голубів не бачу. Вже його тримаю в кадрі.
Вот она идет.
Іде атака.
Тюк, сука, ля, торпедой, бля.
Це со...
Вот сейчас вот этого, да, не, у толпу.
сокіл, сокіл. Ух, не взяв, когось чіпанув трошечки.
Ай, бля. Ой, забрал светлого.
Все, забрав. Забрав. Та то і добре, що забрав Микола, бо він би виганяв, виганяв би їх і так, що. Пір'я посипалось.
Забрал.
Щось, щось світле.
У его взял, блядь. Все, потянул.
Щось світле начебто.
Светло, сиворябого забрал.
Ага. Фу, рука втомилась.
А не намаз.
Не помічений, ні?
А не намаз. А?
Не помічений ж, да? Помічені цілі всі.
Ну нічого.
Нічого, нехай. Зможе хоч ці політають тепер спокійно.
Так це менше ж, ти бачиш, це не так.
Ні, та сама. Це сапсан, да, да, Микола.
Ні. Ні, ні, ні.
Той, що в мене ганяв, гострокрилий сокіл сапсан.
Та то здорово, а це менше її. Воно, воно не досить тяне її, дивись. Та самка здорова, бля.
О. А ці... Давайте політайте, хоч ви. Вже можна. Небо вільне.
Та хрен там, бля.
Що, думаю, ще інше прилетить?
Сейчас Дима будет.
Та нічого, Микола казав, що, що мало. Я так не, і, і не помітив, щоб прям дуже мало стало голубів. Я скажу, що ще он кагало дебеле. Дебеле кагало.
Ну что-то, наверное, забрал по сиворяду. Ну, там, там и сивобокий летал какой-то.
Да, щось таке, як ряб, світле, світле рябе щось.
Ну да.
Ну все одно тут скільки, два десятка десь вгорі залишилось. А може трохи більше. Ну, плюс-мінус два десятка. На так от. На перший погляд.
И наперед он, блядь, тройка, лянь. Нажехал, сука.
А, да, наперед іде. Одне повертається, а трійка ще он наперед пішла.
Нажехало, падла.
Ну, та звичайно, вони злякалися.
<laughs>
Злякалися голови.
Нажехало. Угу.
Ось, спіймав.
А что ты перепугал?
Трічка наперед. Пара і одне трохи. Ось воно. Ось ця трічка. Ну а тут три, три, десять, п'ять, дев'ятнадцять, три, двадцять два. Що з тої трійкою, так те, що я бачу. двадцять два нарахував, начебто.
И он один в оттяжке еще.
двадцять три, да? Ага. О, ну ті.
Глянь, он і досі. А, то голуб впереди. Я думав, то копчик, сука, і досі не це, блядь.
А, думаєш, летить. Та туди якийсь там.
То голубенок, наверное, там.
З переляку якийсь там. Не можу зрозуміти, куди йому летіти, да.
Куда попал.
Чи що це за дивний світ такий жорстокий, думає. Жив собі, жив, на тобі.
Да-да.
Прилетіло то. Отаке. Отака вона реальність.
Сейчас погоды такие.
Та клас подали погоди.
Эти сядут на... И по три штучки еще будем.
Підкидаєш, да, таких?
До вечера день большой, блядь.
В тонусі тримаєш, да? А день так уже збільшується, я помітив, да?
Да, тут. Да, всем доброго здоров'ячка. Рад бачить усіх живых и нам главное мир сейчас.
Да уж.
Вот. А так, голуби нормально. Летают.
Голуби будуть.
Да.
Голуби будуть.
Ну еще.
Як і вчора погода, да, була така ж сама. І вітер такий самий, і за силою такий самий.
А сейчас тише ветерок стал, да?
Ну, ну, і, і, та ні, як трошечки, да, як трішечки, як, ну, воно ж поривчато завжди, то, то, то трішечки сильніше, то трішечки слабше піде.
Или что мы в затишку заглядали? Или, или тише немножко, да?
Ось такий у нас основний склад пішов. Але дубль два прилетів. Да я, якщо чесно, Микола, я, коли то він приходить, я вважаю, то нехай так забери то швидко і, і лети собі.
Чтоб, чтоб не поразгоняв, да, да, да.
І лети, да, щоб інші політали хоч. Бо він же ж і цим не дає політати.
Не, ну, бачиш, я ж говорю, вот это прилетіло довгенько, недели полторы.
І с... Та більше, більше, Микола.
Да не, больше, наверное, да, Дима, я, я тоже хочу сказать, більше.
І у мене не було, і у мене атак, атак навіть не було.
Ну, прикинь, Дима, шістдесят штук, блядь, ёханый бабай.
Я розкидав, да?
Ну да,
Ну да. Так, Микола працює в цьому плані, молодець. І був результат.
шістдесят штук. Вон Коля кричить: "О, Микола, ти тут по Петропавловці, надо в поле".
Так, на...
Ну, в поле, однесу в поле. Він там з'їсть, а оттуда прилетить час другий, тут буде хавати. А то я знаю, на окраїні, з окраїни, от, гості йдуть. Ну, я ж говорю, от скільки не було, голуби. Дима, ты гонял, летали больше по двух часов, блядь.
Та і мої літали. Да, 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 да. І літали довго.
Ёп.
Годину, дві і не було навіть.
Так а вчера?
Навіть не було.
А, вчера, правильно. Вчера в одиннадцать часов, в десять часов приїхали діти, я відкрив голубей, три штуки, блядь.
Вітерці так іноді вже є у нас.
Где-то за двойку, блядь, а рябый барняк сел у два, у два, у- ну, короче, у два часа.
Вчора літали у мене теж довго і, і не було атаки.
Вот. Довго.
Не було.
Ні один не пройшов, один тільки якийсь чорний отаке, здо- ну, що крила здорові.
Ага.
Один ото пройшов, блядь, і він ніхіра, голуби отак, як літали, блядь.
Ну да, ні, у мене там, правильно ти сказала, що і хтось там пролітав, але абсолютно так, без, ну, якось так. Не ті, не ті, що, скажімо, що не полюють. Точніше, вони, звичайно, можуть полювати, але вони чомусь не чіпали. А все одно рідко було, я їх майже не бачив. Розтягнулося, але літаємо. Це головне.
Красота, па! Прийшов би, блядь, подзвонив мені, я прийшов би дивитися раніше.
О, Валерій Іванович.
Ну, сусіди збираються.
Е, бля.
А ти давно дивився, полю...
Я тільки що голову підняв, один пішов, а тоді туди підняв, дивлюсь, блядь, всі, блядь.
Уже забрав одного.
Вже скушав, да.
Уже одного забрав, Валерій Іванович.
Всі, блядь.
Да.
Два, шість, десять, двадцять.
Оце ж бачиш, скільки не було, блядь.
Коротше, двадцять два, двадцять три я тоді нарахував.
Вчора
Ну зараз.
Ну, так це ми ж вже вечором з тобою вони парою тут кружаляли, так грали.
А ось якесь червоне чи що це.
А так би скільки літали, блядь, не брав?
красиво дивився, дивився, голова заболіла, кажу, ну піду, думаю, де?
<laughs> Да.
А я якраз розтопив.
Здравствуйте, Валерій Іванович.
Є, є на що подивитися.
Вийшов, дивлюсь, один пішов на посадку. А тоді голову підняв, дивлюсь, а не всі вверху, блядь.
Здрасте.
Думаю, сходу подивлюсь, блядь, ближче. Привет, Діма.
Ну, це не голубятник.
Але він розуміється.
Кажу, это Валерий Иванович, он не голубятник, но з дому на...
Він, він слідкує завжди за цим, да?
Ос особливо як оці мені нравиться, як отак, отако, блядь.
Ой, ты что, блядь.
Ось диви крила, блядь.
Ха-ха.
Ой.
Серпачі? Серпачі, да?
А, отакі отако нравиться.
А.
Такі ні, а таке от, блядь.
<laughs>
Йобана голова не хуєла. Так ти бачиш, як узяв, да, Коля?
Собачка.
Да, да, над...
Ой, єбаний.
прям тут, над нами взяв. Я навіть знімав. Продовжуємо.
Крас.
Червона?
Ой.
Котова?
Да. Чекой, Вадима, блядь, Вадим.
Вадим, Вадима.
Да, и гриватый, пликатый.
А ну-ка.
Они обои живые.
На червону теж мась, да?
Ну, то подарочные, я их не трогаю. Я, люди подарили.
Так, я зараз вам покажу, що голуби красиво стоять. Трохи паузу робили, але голуби красиво стоять. Гарно, гарно. Літають, купка літає. Ми любуємось, насолоджуємось.
Це ж напишуть двісті штук, половина десять штук літає, полов... приїжджайте, люди, будемо кидати і будете дивитися. Аби я будемо так ловити, підкинули і дивіться, літають голуби чи ні, тому що мені от це нагнуться, літають усі.
Збирати як, як гриби. А що ота, Микола, Мура, ота голубка жива чи ні?
<laughs>
То що вона? Щось. Ну, та льотчиця така.
Серая уже обрізана, <laughs> уже вона обрізана, ребята.
Ой, сера, сера, я кажу, мура, не мура, а сера.
Три, да, три штуки нарізав.
Ну, хоча б обрізав, да? Бо вона все ж подлюка сама літала.
Нарезал ее, нарезал Мурова три две и нарезал рябого варняка с-под старого рябого внучка нарезал.
Угу. Угу.
Батька позавчера чуть копчик, не позавчера, о, перед этим, ну, проходил, чуть копчик не з'їв. Уже и ножницы вынес, хотел. Это ж Толик царя. Ну, он сколько уже лет голуб летает. Голубят гарний дає.
Угу.
Все голубята с-под них летят. А это вот не, не вспів з'їсти.
Кульгає, да, поранений.
Да, він його клоцнув, падло, а не з'їв, сука.
Зачепив, да, його. Ну, мені здалося, що сьогодні він теж когось чіпанув одразу. Там трішечки, трішечки.
Ну, Сиворябова ударив, перья посыпалось.
Да, да, ну так, вроді не сильно, начебто так трішечки.
Да. Та не, кубка хороша, перья пошло.
Да, а мені здалося, як не сильно, не сильно чіпанув. Голуби літають.
Ну вот все равно, смотри, голуби летают, но голуби не раскрытые. Дима, вчера стояли как-то раскрытые голуби.
Е, так. Та ні, ну коли вони вже літають за півгодини і більше, там, то зачасту вони складаються потім.
Ну,
А особливо, коли піднімаються вище, то зазвичай вони підсклад... Ну, по-різному, звичайно, від погодних умов, від вітру, там, від силу вітру вони складаються, але надходять, розкриваються. На підйомі розкриті зазвичай. А зараз, коли вони потім вже ж, що, ловлять вже цей потік вітру, вони складаються зазвичай.
вот у меня месяц голубки не было.
Просто коли більше, коли менше.
Месяц голубки не было. Барнячки. Вот с-под старого рябогорла у меня один нарезанный. Вот это не маты его.
Сіра оця.
А, это маты. Это дочка от старого рябогорлого. Ну вот, это же он с ней порован.
Ага, ага.
Вот серая.
А, порізана оця.
<laughs> Да.
Угу.
Да. Все, она уже не летает. Сейчас хай сидит. А это,
Оце якийсь ручний, не?
это Тохин старый. Вот он, самый, если кто говорил, где кто вот, которого голуба от, отбили, отбил палец решеткой. Вот. Там кажут, самый старый. Вот он, он. Смотрите на него. Это самый старый голубь.
Скільки йому?
Это ему будет уже два, два сезона он у меня.
Ну, у, у тебе точно вже два, як мінімум.
пятнадцать лет. Тому, да, два, два сезона.
Це я пам'ятаю. Із того, що я пам'ятаю.
Тому было... Этот на год молодше от того, что спиздили.
Mm.
Вот, ребята.
Ну там, не у тебе, у, у, у да.
У Толика спиздили, когда вот то сивобоких ебанули. И...
Дмитровича.
Да.
Да.
Вот.
Шістка. Підсклалась, тому що вона вже... Це так воно і повинно бути. Так і повинно бути. Трохи складаються, да, коли сильний вітер більше складаються.
Гуляй.
Але коли воно вже літають певний час, вони підскладаються.
Этих надо, наверное, наловить в этот.
Кого ще?
Да, да, этих пока наловлю.
Мічених?
Да.
І будеш підкидати, да, періодично?
Ну, эти ж еще пока. У меня вон перьинка, Дима. Вон. Бачишь.
Ага. А, бачу, бачу.
Ну, раз.
Ага.
И, и
<coughs>
только меченых надо еще тут понамечать, блядь. Есть же ж такие, что и не хочется, блядь, оно с палкой, блядь, бывает, нет-нет, а подрываются, блядь, и те, что и старые ж, блядь.
Угу. Да, звичайно. Ну, коли всіх, да, коли махалом махати, то да.
Да. Ну, так, если подкинуть, взял три штуки, четыре подкинул и
Угу.
вот так вот этих отложить сейчас. Да еще можно десятка два <laughs> под, под наметить.
Та ще нормально, Микола, то я так, і, ти знаєш, дуже не помічаю, щоб прям поменшало, прям дуже.
Что ты? Да, ну, рябого, да.
Ні, ну поменшало, ну так, щоб прям
Краснорябого ж голубенка загнал. Один остался в Подвитаркиных.
нема, да? Ага.
Да, один голубенок.
Ну, рябогорлих все одно, дивлюсь, нормально, вистачає. Хоча поменшало рябогорлих, от я так. А може просто в загальному, знаєш, ну, на загальному так треба приглядатися.
Та не, поменшало. Десятка два поменшало рябогорлых, да.
Да? Ось ця. Ось ця голубочка.
Да, это голубочка. Вот. Батько сиворябый, у него мати ряба. Так что голубята с-под них все летят. Сиворябый, это по П, как он, по перерванным, наверное, ну, в Толика
Ага.
был. У меня их два одинаковых, он один сиворябый.
Угу, угу. Бачу.
Было старенький.
А тут где ж второй, падла?
А що це кофейні? Як вони себе? Ото, пам'ятаєш, що молоденькими були, що вони вже піскунятками такі. Їх в жару ганяли, пам'ятаю, що вони літали в жару вже.
Вот не было ж, я ж тогда вот когда загнали, вот это ж прилетела <laughs> одна.
Ага. Є, да? Це одна з них, да?
Да, да.
М.
О, пара осталась кофейных. Вот это с молодых остался.
Так, один, п'ять і шість, одинадцять бачу. Ну, та шістка взагалі молодці. Вони там повище, оце понижче оці, а там ще шістка, бачите, повище.
Ну вот, Дима, вторая кофейня.
Ага.
Вот это вот. Ну, они летают. Блять, хотел сиворябого, ля.
Показати?
Да ну да, я не вижу голуба. А он, наверное, летает. А-а-а.
А, ну да, може він там.
Может, он его и захавал.
Ну, когось сіворявого світлого якогось зачепив, да.
О-о-о.
Ну, ось ще, бачиш, знизу оці рябі якісь.
Нема.
Із тих, оцих, що от чотири от сідають.
Нема.
Тут нема, да?
Тут нема.
Микола, око у нього так налагоджено, що він одразу розуміє, що де, який я ні.
Он его, его, наверное, и захавал.
Я сяде можу не впізнати, не те, що там в польоті. Ну, звичайно, то я так трохи перебільшую, але, але у нього молодець.
Ёханый бабай, я думал, он, я думал, что он, блядь, не летает, сука.
Колю пішов я.
Давай.
Хорошо.
Да, нема, этот,
Сева, Сева пройшов.
Ага.
этот, это, да.
О!
Хм. То он его захавал.
Вражає ще, кількість вражає. О, ці вже підсідають вже.
Славик, вот твоя, наверное, нижняя рябая летает.
Ряба, ряба, ага.
Наверное, я так быстро не могу сказать, но похоже, что Славик, рябая твоя, если Вот кофейной голубки не было. С месяц. Да ну, не знаю, может больше. Прилетела. Чистая, блядь. Где? Где можно? Где-то ж держали, блядь. Я как голуби открываю, блядь.
Десь жила.
И рябая барнячка прилетела, блядь. С-под старых. Ну, ее, наверное, тоже нема. Или вот она ходит, наверное. Не, это старая. <laughs> Ну, короче, так быстро.
Трохи під ці сідають.
Это рябая. Славик, вот твоя рябая садится.
А, Богуслав, Славік.
Вот она. Богуслав.
Богуславський.
А, не, наверное. Не, це молодий. Це голубенок. С молодых.
А, не він.
Ну,
Хибна тривога.
это с-под, короче, это с-под тоже чистый с-под рябого старого.
Угу.
Вот этот голубь.
Угу. Ну, я зрозумів. А ось сідає щось якось, як крилишка косить щось.
Белохвостый.
Та ти що мені на голову?
Это рябогорлая два.
Думав, на голову сідає.
Это сиворябый садится. Да. Он немножко, сука, не доширяет, блядь, родился. Голубок летный, все, ну, нормально.
Не доширяють, але літає.
Нормально, да. Ну, блядь, ебашить каждый день. Каждый день. А это его напарник садится. Этого, этого сиворябого, да.
Одна гніздка, да, його? Ага.
Я их немножко упростил, а мне чуть-чуть они и не надо. Чуть-чуть я их упростил. Сиворябых.
Ага. Так, ну шістка, шістка ще в небі. А мені треба вже їхати. Але літають голуби.